Вітання всім, хто дивиться дане відео. Уже завтра у нас розпочинаються Великодні свята. Як відомо, у Великодні свята всі небесні жителі спускаються на землю і ходять поміж нас. Сьогодні, у передвеликодню суботу, ми звернемось до ангелів та ангелів-хранителів і подивимося, які послання та поради вони нам дадуть перед Великоднем. Послання подивимося на колоді Таро ангелів-хранителів, а поради подивимося на колоді Таро ангелів від Дорін Вірче. Дивимося, які послання передають нам наші ангели-хранителі. І які поради нам будуть від ангелів. Дивимось послання від ангелів-хранителів. Трійка пентаклів, шістка жезлів та шістка пентаклів. Стара нудна робота залишиться позаду. Ви зможете зайнятися цікавим творчим проектом. На роботі вас очікує премія або підвищення. Щоб досягти успіху, вам потрібно забути про минуле. Налаштуйтеся на майбутнє і сміливо рухайтеся вперед. Зараз у вашому житті хороші часи. Успіх буквально сам іде вам назустріч. Усі негаразди залишаться позаду, ви змогли вистояти і не прогнутися під ними. За це вищі сили нагороджують вас світлою полосою. Розпочинайте нові проекти, творіть і не бійтеся ризикувати. Вам потрібно робити добро. Чим більше ви його робитимете, тим більше отримуватимете взамін. Якщо до сьогодні ви лише брали блага від життя, то надалі вам потрібно ділитися з ближніми. Подивіться довкола і допоможіть людям, які цього потребують. Будьте щедрі та поблажливі. І подивимося, які поради дадуть нам ангели. Королева жезлів, повішений, туз пентаклів. Вам потрібно розправити свої крила і летіти. Відстоюйте свою незалежність, не недооцінюйте себе. Ви знаєте, чого хочете, тому будьте впевнені в своїх силах. Допомагайте іншим, підтримуйте їх. За потреби дайте мудру пораду. Також довіряйте своїй інтуїції. Подивіться на ситуацію, яка зараз відбувається, та і на весь світ в цілому з іншої, непривичної для вас сторони.
Будьте самим собою та проявіть терпеливість. Не прискорюйте події, на все свій час. Саме зараз слід закласти фундамент свого нового довгострокового проекту, про який ви давно мріяли. Використовуйте шанси, які вам даються, і ви отримаєте успіх. Не забувайте дякувати ангелам, які є посередниками між Богом і людьми, а також ангелам-хранителям, які даються людині Богом при хрещенні для допомоги, захисту і керівництва. І нехай у ці великодні дні на вас спуститься Божа благодать. Усі святі відвідають вашу оселю, а ангели вкажуть вірний шлях. Спокійного та щасливого вам Великодня!